Доброго дня, компанія Автопарк, в продажу Tesla Model S дві тисячі шістнадцятого року з шістдесяти кіловатною батареєю на ось такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, безключовий доступ, порт зарядки, ось так воно виглядає, електропривід багажника. Ось таке скло безрамкове, електропривід багажника, панорамний дах. Ось так все виглядає. Трошки є моментик по екрану, по цьому і цьому. Мультикермо, повне управління автомобілем з екрану. Ось так все виглядає. Позаду ось така чорна шкіра. Ось так все виглядає. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наш сайт Autopark крапка U A, де є дуже багато нових надходжень, класних варіантів по гарній ціні, які ще нема на Авторія. До зустрічі!